Всім доброго дня! Працюємо. Так. Дітки, сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Про що ж ми будемо говорити, ви дізнаєтеся трішечки пізніше, після того, як відгадаєте загадки. Зараз ми підготуємо до роботи наші зошити, запишемо в них сьогоднішнє число. А тепер вже працюємо над загадками. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Що це таке? Хто здогадався? Звичайно, це ніс. Один говорить, двоє дивляться, двоє слухають. А тепер про що я говорю? Звичайно, це один говорить, це ротик, двоє дивляться, це наші оченята, і двоє слухають, це вушка. <clears throat> На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Ну, це вже зовсім легенько, це оченята, правильно. Отже, сьогодні ми будемо з вами вчитися складати розповідь, твір про себе. Будемо описувати, які ми. Отже, відкрийте сторіночку двадцять п'яту підручничка, вгорі розвиток мовлення, твір про себе. І нам пропонують написати твір про себе. Для цього скористува-, потрібно користуватися допоміжним матеріалом. Отже, пропонують нам розпочни. Я Ганна чи Дмитро, учениця, учень третього класу, і я хочу написати твір про себе. Тобто в даному випадку ви просто підставляєте своє ім'я, хто ви, учень чи учениця, якщо хлопчик, то учень, дівчинка, учениця використовує слова, і записуємо за зразком. Далі продовжуємо свою історію. Нам пропонують намалювати свій портрет. Отже, ви прямо у зошиті, збоку десь, можна нижче, чи навпаки вгорі, де у вас буде місце, ви малюєте свій портрет. А після цього спробуйте описати свою зовнішність, якого ви зросту, постави, яке у вас обличчя, погляд, очі, ніс, ротик, волосся тощо, який одяг. І після цього опишете, які риси характеру вам притаманні.
Потім нам потрібно завершити нашу розповідь. Яким чином? Наприклад, я не все розповіла або розповів про себе, але я, і можете продовжити або вказати, якщо нічого не придумали, то можна сказати, але наступного разу я розповів значно більше про себе. Подивіться на цю картиночку. Перед нами хлопчик, так? Нехай це буде хлопчик Дмитрик. Я спробую вам е, створити твір про хлопчика Дмитрика. А ви вже за зразком спробуєте описати свою себе, свою зовнішність, свій характер. Отже, починаємо. Я Дмитро, учень третього класу. І я хочу написати твір про себе. Не важко? Ні. Далі малюємо портрет. Ну, у мене Дмитрик уже є, тому я не буду зображувати. Після цього я маю описати свою зовнішність. Починаю. У мене високий зріст. Я стрункий та маю кругле обличчя. У мене темне волосся та карі очі. Я люблю одягати джинси та носити футболки. Я добрий, відповідальний та дружній. Мені подобаються веселі люди, та я сам люблю жартувати. Тобто хлопчик описав зараз свою зовнішність, в чому він любить ходити, а після цього який в нього характер, який він дружелюбний чи веселий і так далі. І після цього ми завершуємо. Я не все розповів про себе, але я люблю допомагати іншим. Ось таким чином, дітки, ви вже, звичайно, в себе в зошитках не будете писати «почни», «продовж», «заверш», а просто запишете кожну частинку з абзацу. Я вам на сьогодні бажаю успіхів. Нехай ваша фантазія розгуляється сьогодні сильно-сильно, щоб мені було цікаво-цікаво перечитати ваші твори про себе. Бувайте!